Привіт! Мене звати Марінесса, і сьогодні я хочу прочитати тобі казку «Пригоди пінгвінчика Грега». Розділ перший. З дитинства, хоча у мене і зараз дитинство, з народження... Ай, скажімо так, скільки себе пам'ятаю, я обожнюю подорожувати. Я вже підкорив усі вершини, зазирнув усі печери та пірнав усюди, де тільки можна. І зі слів мами, де не можна також. Звичайно, мої батьки були не в захваті, але я це просто обожнював. А що мені ще припало до серця, то це уроки географії. Знаєте, що таке географія? Це такі шкільні заняття, на яких містер Пін розповідає нам про землі, далекі та близькі, про гори, високі та низькі, про води, глибокі та мілкі. Містер Пін просто фантастичний вчитель. Щоуроку я дедалі ясніше розумів, що стану мандрівником. Ой, перепрошую, забув назватися. Я Грег, Грег Морті. Мандрівник, винахідник, майбутній географ та мрійник. М, слово «мрійник» мені не дуже до смаку, але мама наполягла, щоб я його додав до своєї візитівки. Так ось, хочу розповісти вам одну захопливу історію. І не тому, що я мрійник, а через те, що вона відбулася насправді. Чесно-чесно, тож беріть смачний чайочок, наставте вушка і слухайте. Одного морозного ранку, а інших у нас в Антарктиді просто не буває, я прокинувся раніше, ніж завжди. Зробив руханку, почистив пір'я. Так, мамо, справді почистив. І пішов до школи. На крижаній галявині я хотів потеревенити з однокласниками, але не встиг. Почалися заняття. Рибологія, історія пінгвінства, холодознавство і нарешті урок географії. Варто було терпіти всю ту нудягу. Так, мамо, знаю, що вчитися важливо, щоб потрапити на урок до містера Піна. І уявіть, цього разу він розповідав нам про новий материк – Африку. Саме тоді я й зрозумів, що першим місцем моєї справжньої великої подорожі стане Африка. Звичайно, дізнавшись про це, у класі всі засміялись. Але я напевне знав, що у мене все вийде. Ех, шкода, що ми єдині серед птахів, які не літаємо. М-м, хоча, подейкують, є ще страуси та ківі, та від того не легше.
Після уроків я ніяк не міг забути розповідь містера Піна. Голова міркувала, а ноги самі принесли мене до улюбленого місця. Я назвав його лагуною фантазій. Бо саме тут мені найкраще вигадувалося, мріялося та винаходилося. Це місце було надтаємним. Моїм. Лагуна лежала за орлиною скелею біля, біля самісінького океану. Розміром вона була всього сорок три кроки завдовжки та двадцять завглибшки. Але мені вистачало. Гадаю, лагуна була мені за власну кімнату, якої в нашому сімейному гнізді я ніколи не мав. Поки я мріяв про Африку, на мене звалилась ціла купа запитань. А як там живеться птахам, що не літають? Чим ласують малюки замість бурульок? М-м, яка на смак тепла риба? Та головне, як туди потрапити? Ех, тоді я вирішив, що мені потрібен план. Серйозний, продуманий план. Але сонце почало стрімко сідати за океан, і океан вкриватися темрявою. Це означало, що час бігти додому та лягати спати, щоб якнайшвидше настав новий день. Навіщо? Хм, звісно, щоб розпочати роботу над планом. Сину, що я тобі казав про пізні прогулянки? Почув я, щойно наблизився до гнізда. Пробач, тато, я не помітив, як сонце сіло. Ти не помітив, а морські леопарди могли помітити тебе. Що це за витівки? Хіба не знаєш, як небезпечно ходити самому присмерком? Знаю, вибач, татку. Скоріше лягай, і щоб більше такого не було. Настрій зіпсувався. Звичайно, я розумію, що тато так виявляє свою турботу, але постійний страх перед цими леопардами ах, просто не дає спокійно жити. От би винайти щось таке, аби перемогти їх раз і назавжди. Розділ два. Зранку, прийшовши до школи, я трішки засмутився. Того дня географії у розкладі не було. Та часу я не гаяв і на перервах між нудягами складав список запитань та начерк свого плану. Хм, що це ти пишеш? Ніби нізвідки з'явився Перс. Задиркуватий, огрядний пінгвін зі старшого класу, а з ними його компанія. Це особисте, відчепися, Персе, тихо пробурмотів я. Хе, особисте? Ви чули таке? Хе-хе, дай но сюди.
Вдавано обурився він і вихопив аркуш із моїх рук. «Подорож до Африки! Мій план!» – прочитав його приятель, і вся компанія вибухнула сміхом. «Віддайте, хлопці!» – закричав я. «Віддайте, хлопці!» – перекривляв мене Перс. «Дивись, на що я з цим зроблю!» – сказав він, порвав мої записи і жбурнув їх на лід. Його посіпаки не дали мені нічого вдіяти, міцно тримаючи за крила. «Ти нікчема, а не пінгвін!» – кинув мені наостаток Перс. Продовжуючи реготати, вони пішли, а я побіг до бібліотеки. Лишався ще один урок, скоріше б його пережити. Щось сталося, малюче? Ні, різко відповів я, але, піднявши очі, побачив містера Піна. Ой, містере Пін, ем, я вас одразу не впізнав. Тебе хтось образив? Хлопці, знову цей Перс та його компанія. Вони відібрали мій план і розірвали його, глузували з мене. Відібрали план? А хіба хтось може відібрати план, у втілення якого ти віриш? Записати його ти завжди встигнеш, це вже дрібниця. Ви справді так гадаєте? Тихенько промовив я. Звісно. А хочете почути, про що був мій план? А, тобто є? Дуже хочу, радісно вигукнув містер Пін. Тільки не смійтеся, будь ласка. Я планую подорож до Африки. А з чого ж тут сміятися? Дуже гарна мрія. Раніше я також мріяв вирушити у подорож, пізнати нові землі. Саме тому і став учителем географії. І де ви побували? Захоплено запитав я. А, ох, на жаль, лише на сусідньому півострові, який не надто відрізняється від нашого. Я, так би мовити, пасивний мандрівник, подорожую книгами, розповідями, історіями тих, кому це вдалося. Але чому вдається це лише небагатьом? А, розумієш, Грегу, ми, пінгвіни, народ не дуже схильний до мандрівок. Головне для нас – рибки зловити, гніздо зробити е, та пінгвінят висидіти. Я перебільшую, звісно, та все ж. Не всі такі. Чи хіба я не пінгвін? <laughs> А вже ж ти пінгвін, Грегу, але незвичайний, а зі щирою мрією. Як і ви? Вирвалося в мене. Ем, зніяковив містер Пін. А, як і я, мабуть. Ой, вже дзвоник, тобі час іти на урок. Та й мені також. Дякую вам. До зустрічі, малюче. Не знаю чому, але після розмови мені полегшало. І навіть стало трохи веселіше. Урок рибології промайнув швидко, і я чимдуж побіг до свого улюбленого місця.
Розділ три. Погода була нельотною, як каже тато. Хоча для пінгвінів будь-яка погода нельотна, розумієте? Лагуна фантазій сховала мене від вітру і надихнула на нові відкриття та мрії. З чого б розпочати? Запитав я себе і вирішив переписати план дій. На чому ж я можу вирушити до далекої Африки? А що як на крижині? Та вона розтане на півдорозі. Може помістити її у чохол, який зберігатиме холод? Хм, чи в переносний холодильник? Я чув, що в теплих країнах такі існують. Але як я керуватиму крижиною? Потрібні весла чи кермо? А якщо я втомлюся гребти? Хм. І як запаститись рибою на крижині? Уф, це непросто, геть непросто. Ну от, знову сутеніє. І чому час у лагуні пролітає так швидко? Дивна штука час. Тож я пішов додому, вірніше поплентався. Що було ввечері? Нічого незвичайного, знаєте, всі домашні вечори схожі. Прокинувся я на ранок від того, що небо світилося багряним. І чому воно так часто червоніє? Невже шаріється? Розділ чотири. Наступний день припав на вихідний. Привід для радощів. Я виконав усі свої ранкові домашні справи та побіг до лагуни. Тільки не спізнюйся на обід, почувся здалека мамин голос. Прибігши до лагуни, я відразу взявся за план. Ніщо не могло мене відволікти або завадити. Ніщо, окрім... А! Що це за плескіт? Я звів очі на океан і побачив там щось схоже на плавець, але величезний. Не схожий ні на ласт пінгвіна, ні на рибу, ні на морського леопарда, на щастя. «Агов!» – крикнув я, сховавшись за кригою. «Вітаю!» – пролунало у відповідь. «Хто ти та що робиш у моєму секретному місці?» – запитав я якомога впевненішим голосом. «Та я гадав, що це моє секретне місце», – доброзичливо відказав невидимий співрозмовник. «Е, «Хто я? Я кит. Кит Вітті». Кит. Я повільно вийшов із-за крижини.
А ти, мабуть, пінгвін? Питання захопило мене зненацька. М-м, мабуть, та не завжди ним почуваюсь, зрештою сказав я і засміявся. <laughs> Ой, як невічливо вийшло. Я Грег, дуже приємно познайомитись. Я багато чув про пінгвінів, та раніше не зустрічав. Стривай-но, а як моя лагуна фантазії могла бути твоїм таємним місцем? Здивувався я. Лагуна фантазій? Це лиман мрій! <laughs> І ми вдвох засміялися. Так дивно, адже я міг засмутитися і навіть розізлитися, що моє таємне місце розкрито. Але чомусь це мене зовсім не бентежило. Гадаю, річ у тому, що я вже тоді відчув. Вітті – добрий малий. Хоча не такий вже й малий. <laughs> Тон п'ять так точно. Хм, а чому ми не зустрічалися раніше? Я приходжу сюди щовечора до темряви, а у вихідні, буває, цілий день сиджу, продовжив я розмову. Ось і відгадка, ти днями, а я ночами. До того ж, я тут нещодавно, менше ніж тиждень. Розширюю горизонти. Розширюєш горизонти? Розгубився я. А хіба це можливо? Ну, ти, звісно, великий та сильний. Але як ти? Та не встиг я закінчити запитання, як Вітті розсміявся. Ха-ха, та це вираз такий. Я мав на увазі, що відкриваю для себе нові місця. Ова! А я ще ех, нічого не відкрив. Антарктида відкрилася мені сама. От би й мені розсувати горизонти. Розширювати, знову усміхнувся він. А чому ні? Ти ж умієш плавати? Вмію. То зовсім недалеко і недовго. Слухай, сонце вже високо, мені час іти додому на обід. А ти ще припливеш у лагуну фантазій? Ой, тобто в лиман мрій? Думаю, ще кілька ночей я буду тут. А далі знову у путь. Ой, як чудово! Тоді до вечора? На жаль, вночі я маю лишитися в гнізді. Гніздо? Яке дивне слово. Хм. До зустрічі, Грего! До зустрічі, Вітті. Розділ п'ять. Певно, це був найшвидший обід у моєму житті. Адже мені так кортіло скоріше повернутись до лагуни. Синку, давно ми з тобою разом не рибалили, заговорив, <laughs> заговорив до мене тато. Хіба? Здається, тільки недавно, відказав я, подумавши. Ні-ні, тільки не сьогодні. Так, так, вже майже місяць минув відтоді, як ти зловив той дріб'язок до вечері. Потім була моя черга дбати про яйце, а на риболовлю ходила твоя мама. А сьогодні, відчуваю, в нас буде рибний день. Тату, але ж ми пінгвіни, у нас кожен день рибний.
Грегу, не чіпляйся до слів, відказала мама. Тобі давно час навчитися добувати їжу для родини. Зовсім скоро вилупиться твій братик чи сестричка. Ти наш єдиний помічник. Звісно, мама. От і добре, тоді чекаю вас із вечерею. На нашому рибному місці тато став мене навчати. Але як можна вчитися найнуднішої справи у світі, знаючи, що мій план іще не готовий, а в лагуні чекає новий друг? Агов, Грегу, ти тут чи як? Озвався до мене батько. Риба сама собою не зловиться. Сконцентруйся на стрибку та не забувай про дихання. Звісно, тату, розгублено відповів я. Не дивно, що тато зловив тридцять рибок, а я дві дрібненькі. І то не зрозуміло, як мені це вдалося. Риболовля тягнулась вічно. Здається, вже час вечеряти. Ходімо, потішимо маму. Ага, пробуркотів я і поплентався слідом за батьком. Грегу, завів він тоном, від якого я відчув себе на голову нижчим. Мене бентежить, що ти зовсім не вчишся. Ти не готовий до дорослого життя, синку. Вже зовсім скоро у нас з'явиться маля, твій братик чи сестричка. Я сподівався, що ми навчатимемо пташеня разом. Ти ж розумієш, що я приділятиму тобі менше уваги, а інколи тобі доведеться ловити рибу самостійно. Я розумію, тату, ледь вимовив я. Не хочу тиснути, та незабаром твоє пінгвіняче повноліття. У тебе з'явиться власне гніздо і сім'я. Іноді рибалити доведеться для всіх, а в інший час годинами слідкувати за яйцем. Це непросто. Тату, не починай, будь ласка, не витримав я. Це мене зовсім не надихає. Не надихає, обурився тато. Грегу, ти пінгвін і маєш поважати свій рід та продовжувати його традиції. А може, я не хочу так жити? Може, я хочу подорожувати? Що робити? Ой, хлопці, ви саме до вечері, зустріла нас мама, перервавши гнівну татову тираду. Ти це чула? Мій син хоче подорожувати. Не нервуй, ти теж фантазував у дитинстві. Переросте, заспокійливо відповіла йому мама. Тієї миті я збагнув, що більше не можу перебувати вдома. Тільки в лагуні був порятунок.
Я побіг, на мене чекає друг. А як же вечеря? Стурбовано гукнула навздогін мама. Я не голодний, не озираючись, відповів я. Переросте, крутилося в моїй голові. Я не міг і не хотів цього зрозуміти. Я не стану таким, як вони. Я не буду все життя сидіти в гнізді, боятися леопардів та ловити рибу. А як ні? Якщо я і справді переросту, адже містер Пін... Він також мріяв подорожувати, і що тепер? Переріс? Я росту щоденно, щогодинно, а отже не можна гаяти часу. Мерщій! Мені потрібен план. Мені потрібно діяти. Що було далі, дізнаєтесь в наступних відео. До зустрічі!